Вітаю, чотирнадцята година в Україні. В марафоні «Єдині новини» працюють команди «Вікон» і «Фактів». Ракетний терор, так кажуть нині харків'яни про те, що роблять окупанти з їхнім містом. Ще не встигло воно оговтатися від трагедії сімнадцятого та вісімнадцятого серпня, як сьогодні на світанку Харків знову обстріляли ракетами. Зараз з нами наживо Марія Малевська, вона розповість детальніше. Машо, вітаю. То яка зараз кількість загиблих і врятованих під завалами гуртожитків і куди сьогодні поцілили росіяни?
Таню, вітаю. Вранці окупанти знову обстріляли ракетами Харків близько пів на шосту ранку, як і щоночі останнім часом випустили кілька ракет по Харкову. Ми чули щонайменше п'ять прильотів. Зруйновано будівлю вишу у середмісті. Загинула п'ятдесятидворічна жінка, яка, як повідомляють в облвійськадміністрації, була вахтеркою навчального закладу. В іншому районі міста, Немишлянському, зруйновано два приватні будинки. Там минулося без жертв. І ще одне влучання в Основ'янському районі у виробничу будівлю. Слідчі вже встановили за уламками, що це були ракети С триста.
Вони б'ють застарілими ракетами, які були випущені в шістдесятих роках минулого сторіччя, які вони переробили для нанесення вражень по наземним цілях.
Під завалами гуртожитку у Слобідському районі Харкова, куди окупанти влучили вчора близько пів на п'яту ранку, сьогодні дістали тіла ще двох людей. Пошукова рятувальна операція там згортається. Таким чином, кількість загиблих від ракетних ударів по Харкову ввечері сімнадцятого та зранку вісімнадцятого серпня складає двадцять одна людина, серед яких одна дитина. Кількість поранених понад чотири десятки, серед яких також є діти. У Харкові та Краснограді сьогодні день жалоби. У цьому містечку на Харківщині напередодні також загинули двоє людей. Це чоловік та жінка. Їхню доньку вибуховою хвилею просто винесло з будинку. Дитина вціліла. Вона та ще двоє людей у Краснограді дістали поранення. І тут на руїнах гуртожитку у Салтівському районі сьогодні триває пошукова рятувальна операція. Сьогодні вранці рятувальники дістали з-під завалів тіла ще двох людей. Таким чином кількість збільшилася до п'ятнадцяти жертв. Дістали тіло жінки, переселенки з Кутузівки. Учора нам її сусіди розповідали про цю родину. Люди ледь вирвалися з окупації в березні та оселилися ось у цьому гуртожитку. І також дістали тіло чоловіка.
Це геноцид. І це навіть не з мовного питання, ну я не знаю, я думаю, що якщо ми навіть на древнем языке майя разговаривали, якщо оно вздумалось, якщо там шизофреник, то я думаю, всьому світу хочу сказати, хлопці, будьте сміливішими. Будьте сміливішими, давайте нам зброю.
Роботи по, на об'єкті в гуртожитку Слобідського району вже завершені. І роботи в житловому будинку в Салтівському районі ще продовжуються.
Тобто ви не розумієте, скільки там ще людей може лишатися?
За попередніми даними була інформація, що можуть бути п'ять загиблих. Ця інформація ще перевіряється, і роботи по розчищенню завалів та пошуку загиблих, тіл загиблих продовжуються.
І сьогодні ж з-під завалів вдалося дістати рештки ракети, яка забрала щонайменше п'ятнадцять життів. Це, за даними поліції, ракета «Іскандер», яка була випущена в Росії дві тисячі двадцятого року. Ось це блок управління, ось там хвостова частина. Слідчі зараз описують рештки цієї ракети і забирають, і долучають як доказ чергового злочину Росії проти України. Таню.
Дякую, Марія Малевська, про наслідки ворожих обстрілів Харкова. А тепер про обстріляний Миколаїв. Зранку росіяни знову вгатили в різних районах міста. Пошкоджено житлові будинки. Російські ракети вдруге поцілили по Чорноморському національному університету. Від головного корпусу майже нічого не лишилося.
Нічого не перебуває, ніяких підрозділів в будівлі. Тут ви бачите одразу наслідки вчорашніх і сьогоднішніх влучань. Неодноразово показували матеріали щодо нерозміщення, що нічого не перебуває, ніяких підрозділів в будівлі університету. Тим не менш, це їх не зупинило.
По Миколаєву росіяни гатили ракетами типу С триста. Попередньо одна людина дістала поранення. Напередодні внаслідок обстрілів поранень зазнало двоє людей в області. Пошкоджені та зруйновані житлові будинки. В Галіцинівській громаді знищено пожежна частина та спецтехніка.
Были прилеты артобстрела, похожи на смерч. Наша машинка сто тридцать первый ЗИЛ полностью занялась. Одновременно выключился у нас свет и вода. М, Молниеносно мы оказать ей помощь не могли, тушили ведрами. Вот, э, и она у нас вся сгорела. Живы все люди, с- по крайней мере, никто не пострадал.
Обстрілами розпочався ранок і на Сумщині. У Білопільській та Краснопільській громадах нарахували майже півтора десятка прильотів. Попередньо минулося без втрат та руйнувань, повідомляє голова Сумської О В А. Завчора на Сумщині близько сотні прильотів. Зі ствольної артилерії та мінометів окупанти сім разів обстріляли три громади. Пошкоджено будівлю школи та іншу цивільну інфраструктуру. Інформації щодо загиблих та постраждалих поки немає. Місія МАГАТЕ може швидко та безпечно потрапити на захоплену росіянами Запорізьку АЕС через вільну територію України, заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, це єдиний легальний спосіб, і для цього візиту немає жодних об'єктивних перепон. Деталі цієї місії голова держави обговорив із генсеком ООН Антоніо Гутеррешем, який напередодні прибув до Львова.
Той, хто влаштував ядерний шантаж, точно не може бути транспортером будь-яких таких місій. Росія має негайно, безумовно допустити представників МАГАТЕ на станцію, і так само негайно і безумовно вивести свої війська з території станції. Світ має силу, щоб це забезпечити. Якщо ж не забезпечить, то це означає, що можна просто викинути на смітник увесь корпус міжнародних документів щодо ядерної радіаційної безпеки. Росія знищує цей міжнародний порядок.
І вже сьогодні очевидці в Енергодарі повідомляють, що росіяни виводять техніку з міста до найближчих сіл. Офіційних підтверджень цьому наразі немає. Місцеві мешканці припускають, що так окупанти імітують демілітаризацію Запорізької АЕС. Українські військові зі Стугни знищили два ворожі танки разом з екіпажами. Про це повідомили в командуванні сухопутних військ Зе Ес У. Українські воїни влучили у ворожий танк, після чого техніка спалахнула і згоріла дотла. За минулу добу Зе Ес У знищили десять російських танків та чотириста окупантів. За майже півроку Росія втратила в Україні втричі більше солдатів, аніж Радянський Союз за десять років війни в Афганістані. На війні проти України полягли майже сорок п'ять тисяч окупантів. Поменшало і ворожої техніки, і у ворожої армії. Знищено вже приблизно тисяча дев'ятсот танків та чотири тисячі сто дев'яносто п'ять бойових броньованих машин. Більше тисячі артсистем, двісті шістдесят шість реактивних систем залпового вогню, більше ста сорока засобів протиповітряної оборони. Крім того, Зе Ес У ліквідували двісті тридцять чотири літаки та сто дев'яносто сім гелікоптерів. Окупанти також збідніли на сто дев'яносто крилатих ракет та на п'ятнадцять кораблів і катерів.
Українські військові відбили ворожі спроби наступу на вісьмох напрямках на Харківщині та Донеччині. На двох напрямках бойові дії ще тривають, повідомляє Генштаб. Зокрема, точаться бої в напрямку Покровське-Бахмутське на Донеччині. На Авдіївському напрямку російські окупанти не полишають спроби штурму на ділянці Лозове-Первомайське. Перевірка авто з українськими номерами. На фоні вчорашніх вибухів у Криму на в'їзді до Севастополя встановили пункт контролю. І про це повідомляють самі кримчани у соцмережах і публікують ось таке фото. Пишуть, що для перевірки зупиняють лише машини на українських номерах, тобто тих, хто змушений був евакуйовуватися до анексованого Криму з тимчасово окупованих Росією територій України. Загалом вечір напередодні видався геть неспокійним на півострові. Спершу вибухи лунали біля Керченського мосту.
Прямо над нами сбили. О, летит!
Окупаційна влада Криму заявила, що це так в районі мосту їхня П П О збивала український безпілотник. Вже згодом почало бахкати біля Севастополя в районі найбільшого в Криму військового аеродрому Бельбек. Місцеві жителі у телеграмі повідомили про два потужні вибухи, після чого у напрямку летовища із сиренами поїхали пожежні машини. Там так само, за версією окупантів, був збитий український безпілотник, хоч люди повідомляли про детонацію на аеродромі. Останні події на півострові неабияк підбадьорюють кримських татар і тих, хто чекає на Україну, і водночас лякають окупантів. Про такі настрої розповів Рефат Чубаров.
Там е, вже є певна така паніка. Вони думають, ну вони вже е, ну, переконалися в тому, що їм доведеться покидати Крим, бо це чужа земля.
Ракетні обстріли російських загарбників забрали у них матір та відчима. Двоє неповнолітніх братів дивом вижили після обстрілів Сергіївки на Одещині. З-під завалів їх витягали сусіди. Попри множинні травми, які загрожували життю, медикам вдалося врятувати дітей. Як брати почуваються нині? Які прогнози роблять лікарі далі?
Ось тут шрами, ось тут, ось тут десь ще один.
Обличчя чотирнадцятирічного Володі понівечило осколками. У хлопця зламана рука, а у його восьмирічного брата Якова травми значно серйозніші. Усе сталося першого липня, коли рідне селище хлопців Сергіївка на Одещині обстріляли росіяни. Спершу прилетіло у туристичну базу, наступний удар окупанти нанесли по житловому будинку.
Більшість людей, що проживали в під'їзді хлопчиків, загинули. Хлопчиків Відвезли до реанімації, і мама з відчимом загинули на місці.
Найбільше постраждав Яків. Дитині розрізало сонну артерію. Рятувальникам довелось перетискати її, аби врятувати хлопчика.
Коли її перетискали, щоб спинити кровотечу, щоб дитина не стікла кров'ю і не померла, то перетисли задовго і відмерла права частина мозку. Через те був глибокий інсульт і не рухались, були зовсім знерушені ліві ручка і ніжка.
З Одещини хлопців евакуювали до Львова. Старшого стабілізували швидко, а за життя молодшого брата лікарям довелося боротися.
Кров нормально до мозку не доходила до тої півкулі, і там є ішемічні зміни цілої правої півкулі головного мозку. І крім того, він мав важке дифузне пошкодження головного мозку. На момент поступлення він був в дуже важкому стані.
Дивом, попри усю важкість стану та прогнози лікарів, Яків почав стрімко одужувати.
На очах він просто з дня в день почав блискавично покращуватись, покращуватись, покращуватись. І вже на момент виписки з відділення нейрохірургії він розмовляв, він повністю відповідав на запитання, він орієнтувався, де і що він є. Це дуже добрий результат і дуже швидке відновлення.
Більше місяця хлопці займаються з реабілітологом. Володя вже може згинати пальці руки, а Яша, на подив усім, навіть потроху починає робити перші кроки.
Це є глибокий параліч, який в нього був. І те, що він сам може зараз сісти, те, що він може і пробує робити вже перші кроки, це неймовірно для нього досягнення. В подальшому його чекає ще довга реабілітація.
Нині хлопцями опікується кузина Євгенія. Вона постійно підбадьорює та підтримує братиків. Тепер вона з дітьми відправилась до Відня, де хлопці проходитимуть реабілітацію. Після повного одужання та перемоги України вони планують повернутися додому.
Ви повернетесь? Звичайно.
Оксана Ротко, Тарас Оленець, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
Такі новини на цю мить.